На житньому ринку Житомира десяток фермерських яєць коштує від 40 гривень до 84. Домашні яйця продають по 90 гривень за десяток, розповіла продавчиня з Пулинської громади Оксана. Жінка каже, що в неї яйця купують постійні покупці.
Купують, тому що в мене знають, що в мене нормальні яйця.
Продавчиня розповіла, що раціон харчування курей впливає на кількість знесених яєць.
У мене несуться, тому що буряки ми трем. Красний буряк я даю, і в мене може бути 10 яєць в день, 18 курочок.
Покупчиня Надія каже, що купує домашні яйця по 80 гривень за десяток.
В основному я, звісно, покупаю домашні. Я на дачі живу, ну і мене сусіди кури є, то я собі там купила. Я знаю, що є домашнє, є домашнє. 80, я знаю, гривень.
Місцева жителька Світлана каже, що яєць не купує через високу ціну.
Ви купуєте курячі яйця?
Ні.
Чому?
Тому що вони дорогі. Але якщо потрібно дуже, то й купляю, тому що куди дінешся. От зараз найменша ціна – це 5,80. Я бачу, це фермерські яйця, але міленькі. Є по 6,50, є по 6,80. Всяка ціна. І 7 є, і 8. Дуже дорогі яйця. Домашні дуже вже кусючі.
Ну, у нас ніхто їх не їсть.
Ціни на яйця в Житомирі зростають через попит та подорожчання комбікормів, каже Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.
Кури з наступленням холодів менше несуться. Початок листопада місяця, коли починаються перші холоди. То в даній ситуації зараз точно не сезонне здорожчання. Воно вже відбулося. Практично там на 54% зросли яйця за минулий місяць. Це подорожчання кормової бази, 70% вартості яйця – це комбікорм. Перед різдвяними і новорічними святами однозначно ціна буде вища, особливо по домашніх яйцях. Вони будуть за 100 гривень, це точно.
Олег Пензен каже, що надалі очікується зростання цін на всі продукти харчування і на яйця в тому числі. Олена Кучмій, Анастасія Зарецька, Суспільне новини, Житомир.